Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну чотирма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста із Курської області та випустив сто тридцять шість ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито шістдесят один ворожий Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сході та в центрі країни. Крім того, сорок сім дронів-імітаторів локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання двадцяти восьми Б П Л А у десяти локаціях, падіння збитих уламки на чотирьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Зранку ворог вдарив по Харкову, випустивши Б П Л А. Зафіксовано влучання у проїжджу частину в Немишлянському районі. На щастя, без постраждалих. Внаслідок удару по об'єкту цивільної інфраструктури у Сумах зайнялася масштабна пожежа, яку ліквідували рятувальники. Горіння відбувалося як всередині приміщення, так і на покрівлі. Гасіння пожежі проводилося одночасно за кількома напрямками, зокрема й на висоті з використанням спеціальної техніки. Ніхто з людей не постраждав. Внаслідок атаки дронами на Дніпропетровщину постраждало троє людей. За даними Де Ес Ен Ес, вночі ворог атакував область Б П Л А. У Дніпровському районі поранені п'ятдесятиоднорічний чоловік і дві тринадцятирічні дівчинки. Виникли пожежі у трьох будинках, двох гаражах та чотирьох господарських спорудах на площі одна тисяча квадратних метрів. Знищено сім авто, ще чотири пошкоджено. Всі пожежі ліквідовані. У Миколаєві внаслідок влучання ворожих безпілотників загорілося складське приміщення харчової промисловості. Надзвичайники звітують, пожежу на площі три з половиною тисяч квадратних метрів ліквідовано. Даних про постраждалих немає. В Україну прибув спецпредставник президента США Кіт Келлог. Про це повідомив очільник Офісу президента Єрмак. Оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США. Багато тем для розмови, написав посадовець. Трамп заявив, що надішле Україні системи «Петріот». Про це пише видання Reuters. Ми надішлемо «Петріот», які їм дуже потрібні, бо Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно говорить, а потім увечері всіх бомбить. Але тут є невелика проблема. Мені це не подобається, сказав він. Президент США не назвав кількість систем, які планує відправити, однак заявив, що Є С відшкодує їхню вартість. Це буде гарний бізнес для нас, заявив американський лідер. Найближчими днями ми побачимо рекордний потік зброї, щоб допомогти Україні захистити себе. Про це під час інтерв'ю заявив сенатор США Ліндсі Грем. Посадовець зазначив, що Америка почне продавати європейським союзникам величезну кількість зброї, яка може принести користь Україні. Також планують ухвалити законопроект про мита для країн, які купують російську нафту. Президент США зможе гнучко регулювати ставки від нуля відсотків до п'ятисот відсотків. Сенатор додав, що Конгрес близький до ухвалення найпотужнішого пакета санкцій в історії США. Він надасть Трампу нові інструменти тиску, справжню кувалду. Більше того, американський лідер має намір змусити прихильників Путіна Обирати між співпрацею з американською економікою та підтримкою Р Ф. Китай, Індія і Бразилія сильно постраждають, якщо не припинять допомагати Путіну. Китай створив гіперзвукову ракету з новим двигуном, який розганяється до дев'ятнадцяти тисяч шестисот кілометрів на годину і може миттєво повертатися на дев'яносто градусів навіть на великій швидкості. За даними ЗМІ, двигун працює на звичайному авіаційному гасі без вибухівки і вже пройшов успішні тести. Проте поки що треба вирішити проблему стабільності роботи двигуна. Ця технологія змінить військові ракети та зможе прискорити цивільні перельоти до однієї-двох годин між континентами.